Велика стратегічна революція у Формулі один. FIA у співпраці з Pirelli і командами вперше офіційно вводить підвищений ліміт швидкості у піт-лейн на обраних етапах сезону, і дебютною стане траса Зандворт. Якщо раніше максимальна швидкість у голландських боксах не перевищувала шістдесят кілометрів в годину, вже цього вікенду пілоти зможуть проїжджати сервісну зону зі швидкістю вісімдесят кілометрів в годину, що має створити новий простір для стратегічних рішень і повернути інтригу на етапи з репутацією гонок без дійсних обгонів. Причина проста. Сучасна Формула один переживає справжню ерозію стратегії. Через надзвичайну витривалість шин Pirelli та традиційну вузькість багатьох трас, більшість команд обирають планову тактику єдиної зупинки, не ризикуючи програвати позицію заради експерименту з другим пітстопом. Управління гумою давно стало мистецтвом виживання, а не ризиковою атакою. Часто гонки перетворюються на терпляче очікування єдиної шанси при під'їзді до вікна заміни, особливо якщо обганяти можливо лише в зоні ді ар ес, а простір для ефектного перекриття тактичних темпів вкрай обмежений. Зміна підходу почалась із детального аналізу статистики. У Гран-прі Угорщини переможець Ландо Norris здобув перемогу на стратегії одного пітстопа, хоча навіть mclaren розглядала два заздалегідь. Інженери Pirelli визнають, головною причиною одноманітності стала універсальність компаундів. Вони витримують майже всю дистанцію поза зоною критичного зносу, це стимулює консервативний підхід. Для вирішення проблеми компанія впровадила нові м'якші шини для окремих етапів, у спробі підштовхнути команди перейти до стратегії двох пітстопів. Проте досвід показав, навіть із такими змінами реальні тактичні виклики рідко трапляються. Новий хід – збільшення швидкості на піт-лейн, тобто скорочення pit loss, часу, який пілот витрачає суто на проїзд сервісної зони. Якщо в Зандворті при ліміті шістдесят кілометрів в годину втрати становили в середньому двадцять одну секунду, то з новим лімітом у вісімдесят кілометрів в годину прогноз збільшує шанси скоротити витрати ще на два-три секунди. Здається, це дрібниця, але для стратегів кожна секунда займає окрему графу в Excel, відверто коментують гоночні інженери. Що це змінює? З одного боку, при меншому втраті часу на зупинку команди частіше ризикуватимуть робити додатковий пітстоп, особливо якщо гонщик не опинився в щільному трафіку і має кращий дельта темпу завдяки новій гумі. З іншого боку, характер конкретного етапу лишається принципово вирішальним. Зандворт має один із найкоротших бокспітів у світі, і тут навіть при нововведеннях головною проблемою лишається складність обгонів. Переважна частина реальних атак все ще буде прив'язана до ді ар ес. На багатьох сучасних трасах, як Саудівська Аравія або Майамі, майже усі команди зважуються на єдиний піт-стоп, а варіанти відходять на другий план через ризики заторів або неможливість відіграти втрачений заїзд. Страх програти позицію переважає навіть при суттєво м'якшому компаунді, це підтверджує і глава Williams Джеймс Voулз. Ми хочемо, щоб інженери та стратеги повернули частку творчості у процесуальні рішення гонки, але цього року навіть змінені шини цього не гарантують. Паралельно FIA уточнює, підвищення ліміту на певних трасах – це не підготовка до універсального впровадження швидких боксів у всіх гран-прі. З міркувань безпеки ми не будемо підвищувати планку до ста кілометрів на годину, навіть якщо цього вимагають деякі інженери. Кожен трек має свої нюанси, наголошують у Federation. Серед пріоритетів у списку на експерименти, окрім Зандворта, також Сінгапур та Австралія, де рекордна перебудова пітлейна вже анонсована і планується до дві тисячі двадцять восьмого року. Сінгапур – ключ до найбільших змін. Там класично найдовший піт-лос – до двадцяти п'яти секунд. І якщо збільшення швидкості у боксах дасть економію близько п'яти секунд, одразу зросте ймовірність альтернативних стратегій. Може бути сезон, коли піт-лейн відіграватиме роль критичного фактору у розділенні двохфакторних сценаріїв боротьби. У нас нарешті з'являються унікальні розгалуження у виборі між захисною та атакуючою стратегією, розмірковує один зі стратегів Ferrari. Тим часом Pirelli підкреслює, ситуація із сучасною гумою залишається чи не більшою проблемою, ніж ліміти швидкості. Навіть із підвищенням до вісімдесяти кілометрів на годину основна увага буде на довжині життя покришки і часу прогріву. Якщо гонка розвивається рівномірно, краще відстояти єдиного разу, ніж виходити з гарячими колесами, ризикуючи потрапити у трафік із втраченими шансами. Стратегія стане цікавішою, якщо підсохне траса або з'явиться вікно для атаки двома свіжими комплектами посередині дистанції, передає топ-аналітик Pirelli. Ух працювати регламент і зміни на практиці. В Зандворті вже у ці вихідні. Пілоти готуються з інженерами до експериментального пілоту. Зміна темпу боксів вплине на пріоритет заходу, змусить гонщиків швидше вирішувати, чи атакувати або рятувати гуму. Особливо це буде гостро, якщо сімка провідних команд піде різними шляхами у відкритій гонці, оцінює топ-пілот сучасного пелетону. Однозначних прогнозів немає, але обережний оптимізм у стратегіїв. Якщо схожі рішення запрацюють, Формула один поставить експеримент зі швидкістю боксу у календар більше трас, а для фанатів це обіцяє повернення мінливої тактичної боротьби і рандомних перемог із середини пелетону. Чи стане нововведення реальним драйвером інтриги і змінить хід гонок? Чи все віддасть перевагу старій школі консерватизму і обережності? Як зміниться ваша стратегія, якби ви керували топ-командою у таких умовах? Чи потрібна Формулі один така тактична революція?
Чи вдаватися варто до кардинально інших кроків? Пишіть свої роздуми у коментарях та підписуйтеся на канал, щоб завжди бути готовими до найбільших тактичних провокацій у паддоку Формули один.